Но ты хочешь много чего, но ты мало чего получишь.
Почему?
Слышала? ПРИГОТОВЬСЯ ПОДРУЖКА.
Я была замужем с 2006 года официально до 22 года официально. А у нас с Колойденко Вадимом Анатольевичем трое детей. Всю жизнь, сколько я с ним жила, он меня бил, унижал. Почти 3 года после развода он мне не давал никакой жизни. Он приходил, унижал меня, оскорблял, бил. Это все происходило при наших детях малолетних. Запугивал меня постоянно расправой, пользуясь своим положением. Он депутат областной рады от партии «Европейская солидарность». Он вице-президент Федерации дзюдо в Одесской области.
Насильство – це одно із розповсюджених форм порушення прав людини. Це Оксана КОСТОВА, колишня дружина депутата Одеської обласної ради та віце-президента Федерації дзюдо Одеської області Вадима КОЛОЙДЕНКА. Довгі роки Оксана Дмитрівна потерпала від домашнього насильства. Довгі роки Оксана Дмитрівна перебувала під постійним страхом та погрозами. Довгі роки все це відбувалось на очах їх трьох дітей, які також перебували під постійним тиском батька. І ось Оксана КОСТОВА вирішила більше не терпіти насильства та покласти край всім своїм стражданням та приниженням. Останній конфлікт, який відбувся 22 травня 2025 року в їх спільному будинку у селі Крижанівка, коли Вадим КОЛОЙДЕНКО у черговий раз застосував фізичне насильство, яке спричинило кровотечу з носа, множинні синці та закриту черепно-мозгову травму, став останньою краплею у чаші терпіння Оксани Дмитрівни. Та вона вирішила чинити законний опір та добиватись відновлення своїх основних соціальних цінностей на життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність та власну безпеку. Зрозумівши, що колишня дружина більше не буде покірно схиляти голову, Вадим КОЛОЙДЕНКО вирішив використати найпідліший крок проти жінки. Він вирішив завдати удару через дітей, забравши їх з їх будинку та повністю обмеживши її спілкування з дітьми.
Я была вынуждена снять себе квартиру и переехать. При этом мы с ним договорились, что неделю живет он в этом доме, неделю живу я с детьми.
Для того, чтобы дети жили в доме. Он запретил детей забирать в свою квартиру.
Але при цьому ти виконувала свої обов'язки, а він, коли діти були з ним, ти приходиш сьогодні, дітей немає.
Да, я прихожу, а детей нету.
Угу.
И в доме видно, что детей вывезли.
Алло.
Привет. Я приехала в Крыжановку, где дети?
Дети со мной, все нормально.
А почему они не в Крыжановке?
Ну, мы уехали. Можешь приезжать.
А я хочу, чтобы ты их вернул в Крыжановку.
Но ты хочешь много чего, но ты мало чего получишь.
Почему?
Слышала? Ну вот потому.
Где мои дети?
Я подал в суд на тебя.
Чего вдруг?
Ну, так, на всякий случай. 31 июля, 15 часов начинаем. Поэтому приготовься, подружка. По поводу детей.
А ты, дружок, детей верни.
Так я тебе еще раз говорю, что ты ничего не докажешь по причине того, что нет состава.
Но ты же меня бил.
Да что ты говоришь? Ну доказывай. И больше мне не беспокой.
Я спробував зв'язатися з Вадимом Анатолійовичем Колойденко з метою зустрітися з ним та дізнатися його точку зору з приводу цієї конфліктної ситуації. Вадим Анатолійович, до мене звернулася колишня ваша дружина Оксана Дмитрівна Костова з приводу ваших сімейних конфліктів та домашнього насилля. Я хочу з вами зустрітися, поспілкуватися на цю тему.
А мне нет желания.
Розуміючи, що правоохоронці зазвичай не дуже охотно реєструють заяви на таких високих посадовців до єдиного реєстру досудових розслідувань, Оксана Колойденко за допомогою свого адвоката подала скарги на всі заяви для реєстрації їх та початку досудового слідства.
Ознайомившись із заявою та матеріалами, доданими до неї, я вважаю, що є ознаки кримінального правопорушення, тому не заперечую щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань та подальшого здійснення досудового розслідування.
Постановив скаргу представника Костової Оксани Дмитрівни, адвоката Олійника Максима Борисовича на бездіяльність слідчого ВП номер 4 ГУП номер 2 УП Одеської області щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР задовольнити.
Всі скарги задоволені та розпочати досудове слідство з кожного виду насильства, а саме за умисне легкі тілесні ушкодження, за умисне систематичне домашнє насильство відносно дітей та самої Оксани Костової, а також за погрозу вбивством. Сподіваюсь, що депутат Колойденко чітко усвідомлює, що за таких обставин він сам повинен оберігати життя та здоров'я Оксани Костової, адже у випадку, якщо з нею щось трапиться, Він буде головним підозрюваним. Крім цього, направлене звернення до голови Одеської обласної ради Григорія Диденка, який вже відреагував на події та визнав, що у діях депутата Вадима Колойденка є всі ознаки кримінальних правопорушень. Після чого Одеська обласна прокуратура взяла під особистий контроль всі ці кримінальні провадження, а досудове слідство доручено слідчому управлінню Головного управління Національної поліції в Одеській області. Вже є постанова прокуратури про об'єднання всіх кримінальних проваджень в одне. Адже у прокуратури є достатні підстави вважати, що всі кримінальні провадження стосуються діяння одної людини. Що ж, спостерігаю за справою далі. Впевнений, що багатьом буде цікаво подивитись, як представник народу, який взявся вирішувати долі всієї громади Одеської області, не може вирішити власні проблеми та схильний до насильства. Дуже цікаво буде спробувати поставити запитання і батькам Вадима Колойденка з приводу насильства в їх сім'ї. Адже саме поведінка батьків стає прикладом, яким ми користуємося у майбутньому для розв'язання власних проблем. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Приготовься, подружка.